Смуга для маршрутних транспортних засобів позначається знаком "Смуга для руху маршрутних транспортних засобів" та розміткою буква А. Відокремлена ця смуга широкою суцільною лінією розмітки. В деяких місцях ця розмітка може бути переривчастою. По цій смузі забороняється рух і зупинка інших транспортних засобів, крім таксі та велосипедистів. Якщо ця смуга відокремлена переривчастою лінією розмітки, то дозволяється заїхати на неї в таких випадках. Перше. Для посадки-висадки пасажирів. Для повороту праворуч. В даному випадку використовуємо її як смугу для гальмування. Потрібно завчасно перелаштуватися на цю смугу, зменшити швидкість на ній і зробити з неї поворот праворуч. Також дозволяється заїжджати на неї під час виїзду на дорогу.